Колеги, вітаю вас. Я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Традиційно у п'ятницю розставляємо акценти у новинах і подіях робочого тижня, що минає. І у фокусі питання безоплатної правничої допомоги. А якщо говорити точніше, то проблеми організації системи Б П Д. Нещодавно оприлюднений звіт зафіксував критичний стан. Основні проблеми – це моніторинг якості, розподіл та виконання доручень про надання вторинної допомоги, оплата послуг, участь в окремій процесуальній дії, ну і зазвичай ототожнення адвоката з клієнтом. Усі ці проблеми вже давно потребують вирішення, але не Міністерством юстиції, якому за дванадцять років так і не вдалося налагодити процес. Валентин Гвоздій слушно зазначив, що держава, володіючи інструментами примусу, не може одночасно надавати послуги захисту від такого примусу, бо це прямий конфлікт інтересів. Але в цьому напрямі вже є і позитивні зрушення. За підтримки Національної асоціації адвокатів України в Офісі омбудсмана започаткували пілотний проєкт із надання професійної правничої допомоги громадянам п'яти регіонів України. Це Закарпатська, Дніпропетровська, Івано-Франківська, Рівненська та Хмельницька області. Адвокати надаватимуть допомогу зі складних питань громадянам, які звернулися за консультаціями до представників уповноваженого з прав людини в конкретному регіоні. Бо там під час прийому громадян іноді виникають випадки, коли люди потребують додаткової професійної допомоги, проте з різних причин не можуть скористатися системою Б П Д. А для адвокатів, які прагнуть професійного розвитку, випав шанс безкоштовно пройти стажування у Німеччині. Програма, яка реалізується Фондом міжнародної правової співпраці, передбачає низку семінарів, а також практику в адвокатській конторі у Бонні в серпні-вересні цього року. Тож, якщо ви добре володієте німецькою, а також цікавитеся питаннями цивільного, комерційного та економічного права, встигніть підготувати та подати до десятого травня заявку на участь у програмі. Усі необхідні посилання шукайте в описі під відео. І не забуваємо цієї неділі перевести годинники. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.